До нас приїхала ще більш оновлена 90-ка. Просто подивіться, яка тут простора, широка кабіна. Кабіна вся обшита таким класним, якісним пластиком. Кабіна шумогідроізольована, вона повністю і тут, де крила, теж все покрите повністю шумкою. Кабіна повністю обезшумлена. Дана кабіна оснащена кондиціонером для комфорту. Руль регулюється, ви попрацювали, ви полі хочете вийти це. Нажали, тут така маленька педалечка є. Раз, і руль від'їхав. Просто подивіться, скільки тут місця. Управління основною навісочкою залишилось в тому самому ж місці. Управління додатковою навіску повернули в більш зручному такому положенні. Обшита вся кабіна класним пластиком, така приємна на дотик і гарно дивиться. Нагадую, за форточки з лівої і з правої сторони регулюється, відкривається, дофіксували і поїхали собі поле. Приїхали, залишили, і кабіна провітрюється. Такий великий у нас екранчик, кабіна оснащена чотирма камерами з датчику сліпих зон. Така класна шторочка, чик, від світла, від сонечка, натягнули, чик, склали. Люк, раз, і відкрили собі. Кабінка провітрюється. Не потрібно люка, то включили собі кондиціонер і насолоджуєтесь комфортом. Ми оновили повністю музику, такі поставили класні колоночки. Музика як в автомобілі. Дуже класно, дуже голосно грає. Ну і саме основне управління даним трактором. Кермо, яке я показував, вже регулюється. Ви встали, вийшли, реверс залишився на кермі з лівої сторони, та як був, регулюється. Поворотники вже у нас як в автомобілі, вліво-вправо. Світло теж включається тут і додатковий сигнал на кнопочці. Сигнал є тут і також збоку. Також ручний газ. Даний тракторець оснащений безпроводною зарядочкою. Раз, і у вас телефончик заряджається. Зручно та комфортно.